Україна шукає партнерів, які профінансують виробництво її зброї. Спроможності є потрібні кошти і замовлення. Сказав міністр стратегічної промисловості. Україна шукає їх в Брюсселі на форумі оборонних індустрій, що зібрав компанії з 25 країн світу. Чим їх приваблює український оборонпром дізнаємося зараз в кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко, яка працює на форумі і на зв'язку зі студією ТСН. Отже, Зоряно, вітаю яких практичних результатів слід очікувати Україні, і що вона сама може запропонувати от, партнерам на заході? Вітаю свята від бронетехніки до безпілотників і наземних комплексів. Це зброя, яка може бути зроблена в Україні відповідно в обсягах значно більших, аніж це відбувається зараз. Тож мета української делегації у Брюсселі знайти замовлення і інвесторів, що їх профінансують. Український оборонпром, який кратно нарощує потужності, здатен цьогоріч виробити зброї на 20 мільярдів доларів. Контракти укладені на 6 мільярдів. І ще 4 з них промисловість розраховує знайти у середині України, а решта спром. Можна тобто, половина не зайняті. Тож профільний міністр сподівається, що прикладу Канади і Данії, котрі погодилися фінансувати виробництво зброї в Україні, послідують і європейські партнери і завантажать українські конвеєри, з яких сходить зброя на повну потужність. Головна наша задача знайти додаткове фінансування для сил оборони в Україні. Насправді, ми в багатьох позиціях не конкурентні, а доповнюємо їх оборонну індустрію. Ми робимо прості, недорогі речі, які працюють. І для них це важливий елемент збільшення оборонних спроможностей взагалі Європи. На форумі майже 40 компаній з України ще близько сотні закордонних обмінюються досвідом і аналізують, чим можуть бути один одному корисними у планах спільних спроможностей чи технології. Переговори відбуваються за зачиненими дверима. А з журналістами виробники не спілкуються на сам безпекових міркувань в умовах війни. Повномасштабної воліють відповідно не розказувати, яких домовленостей із партнерами досягають, і яке виробництво налагоджують, щоб уберегти ланцюжки від російських обстрілів. топ дипломат є. Скаже, що в Україні є чим зацікавити європейську індустрію Наприклад, ви дуже вправні у виробництві дронів. Можливо, нам варто повчитися у вас своєю чергою. У нас є потенціал, який можна реалізувати в Україні. Ми виробляємо у Європі, але потрібна також можливість виробляти на вашій території, щоб заощадити кошти, скоротити час доставки та бути ближче до ваших потреб. Учасників форуму Жозеп Борець закликав бути креативнішими і розвідувати нові шляхи для доставки військової підтримки Україні. Закупівлю військового обладнання для неї в Українського оборонпрому підтримував а його український колега, що звернувся до всіх онлайн, знову наголосив на важливості довгострокового планування контрактів та закупівель. А також створенні спільного оборонно-промислового простору у Євросоюзі, що дозволить подолати проблеми, спричинені використанням різних видів зброї і боєприпасів. Україна теж Робляє снаряди. Відповідно, дефіцитний тип зброї на фронті, однак, в залежності від поставок їхніх ззовні, попри нарощення спроможностей Україні не позбутися, сказав профільний міністр і згадав про глобальний дефіцит виху... вибухових речовин і пороху. Святи. Дякую за подробиці. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко на зв'язку зі студією ТСН про форум оборонних індустрій в Брюсселі, де зокрема шукають партнерів для виробництва української зброї.